Для православних християн Святе Письмо – це є книга, яка невід'ємлема, яка є настольною, котру повинні читати кожного дня. Адже це Слово Боже, і читаючи Святе Письмо, ми можемо дізнатися, що Господь нам заповідує, і взагалом ми можемо пізнати Бога таким, який Він є. І тому одне із найважливіших, що повинен робити кожен православний християнин кожного дня, це читати Святе Письмо. В наших церковних общинах, там, де я є настоятель, ми практикуємо, можна сказати, три, три методи, <laughs> да, знайомства з Святим Письмом, котре ми робимо, можна сказати так, загальноцерковне. Те, що кожна людина повинна сама окремо для себе читати Святе Письмо, це само собою розуміється. Але окрім цього, у нас є таке церковне, там, де ми всі разом е, знайомимося з Святим Письмом. Це перш за все, це наші біблійські бесіди, де ми збираємося раз на тиждень такими невеличкими групами і читаємо по одній главі із Нового Заповіту. Це дуже важлива практика, як на мене, тому що вона, окрім того, що знайомить нас із Святим Письмом, ця ще практика робить так, що люди церковні стають ближчими один до одного. Окрім цього, у нас є вайбер-група, так як я є настоятелем аж трьох храмів, трьох церковних общин в Лошкарівці, Павлопіллі і Шевченкове, то ми створили таку загальну вайбер-групу, куди от входять якраз всі прихожани <laughs> наших храмів, в кого, звичайно, є вайбер. І кожного дня я зачитую по одній главі із Святого Письма. Кожного дня всі можуть, просто виділивши декілька хвилин, прослухати главу із Євангелія чи з апостольських послань. Окрім цього, от уже ми місяць практикуємо ще одне. Кожного тижня ми обираємо якийсь окремий уривок із Святого Письма, чи з Євангелія, чи з апостольського послання. Такі невеличкі уривки, котрі я розпечатаю кожному, такими невеличкими. І на протязі всього тижня це таке благословіння, та читати один раз в день якийсь дуже важливий уривок. Тепер зупинимося на цих уривках, які ми вже прочитали, які зараз читаємо. На даний момент ми вже е, так практикуємо четвертий тиждень. Тобто у нас вже є чотири цитати, які ми читаємо. Перша цитата, з якої ми почали наше таке особливе вивчання Святого Письма, це є притча про званих на вечерю. Це Євангеліє від Луки, чотирнадцята глава, шістнадцятий двадцять четвертий вірші.
Один чоловік справив велику вечерю і запросив багатьох, і коли настав час вечері, послав раба свого сказати званим: «Ідіть, бо вже все готове». І почали всі, ніби змовившись, вибачатися. Перший сказав йому: «Я купив землю, і мені треба піти подивитися на неї. Прошу тебе, вибач мене». Другий сказав: «Я купив п'ять пар волів і йду випробовувати їх. Прошу тебе, вибач мене». Третій сказав: «Я одружився і тому не можу прийти». І, повернувшись, раб той розказав про це господарю своєму. Тоді, розгнівавшись, господар дому сказав рабові своєму: «Піди скоріше вулицями та провулками міста і приведи сюди вбогих, калік, сліпих і кривих». І сказав раб: «Господарю, зроблено, як ти звелів, і ще є місце». Господар сказав рабові: «Піди на дороги і загорожі і умовляй прийти, щоб наповнився мій дім. Покажу вам, що ніхто з тих запрошених не покуштує моєї вечері, бо багато званих та мало обраних». Ця притча, вона з одного боку і про ізраїльський народ, котрий повинен був бути першим відгукнутися на благовістя Христове, але, на жаль, на жаль, він цього не зробив. Ізраїльський народ, да, замість ізраїльського народу, да, прийшли якраз ті, які з точки зору ізраїльтян от, були такими людьми другого сорту. Тобто язичники. Більшість християн, вони саме з язичників. Як ми бачимо в діяннях апостольських і взагалом, як ми знаємо з історії церкви, що більшість людей, які наповнюють церкву Христову, це бивші язичники. І оця притча, вона про, якраз і про євреїв, і про язичників, що от ті, хто повинні були першими відгукнутися, вони не відгукнулися. А ті, хто взагалі в їхню сторону ніхто не дивився, а вони якраз прийшли і якраз відгукнулися. Але з іншого боку, це притчі про нас, християн. Адже ми, хрещені православні християни, ми якби є цей Божий народ, ті, хто саме ближче до Господа, адже на нас є благодать Духа Святого, яка нам дарована в таїнстві хрещення. І от коли настає момент, коли Господь гукає нас до себе, можна сказати, цей, ця вечеря, святкова вечеря, це літургія, там, де всі християни збираються разом заради Господа і всі разом причащаються тіла і крові Христової. І перш за все ж, звичайно ж, звуть ті, хто хрещені, ті, хто от, дійсно воцерковлені, ті, хто знають Бога, ті, хто не чужі. І от для нас це є таке облічення, адже, знову-таки, дуже часто, коли гукають людей до церкви, люди знаходять якісь відмовки, що от, вибач, я не можу прийти в церкву на літургію, бо в мене є якісь обставини. І з цієї притчі ми можемо дізнатися, що, от, наприклад, я купив землю. Що це означає? Це означає, що ця людина, яка має землю, ця людина є дуже багатою людиною. Вона сама є владика. Адже, знову таки, в ті часи, коли жив Христос, ті люди, які мали землю, це були, ну, доволі такі великі вельможі, це були владики. І от коли людина каже, що от, е, в мене є земля, і мені треба піти подивитися на, на неї, тобто мені щас до тебе немає ніякого діла, адже я сам такий, як і ти, я сам владика, я сам маю те, чим я володію, мені зараз не до тебе. Адже часто ми так по відношенню до Бога робимо, що, Господи, мені щас не до тебе. Я є владика свого життя, от у мене є дуже різних багато обставин, які я не можу залишити, тому що я владика свого життя, владика своїх обставин. Але тут ми забуваємо, що над всіма, всіма, всіма нами є Бог, і вище нього ніхто не може бути. А коли ми кажемо, що, Господи, в мене зараз є речі куди більш важливіші, тому що я людина самодостатня, ти мені не потрібен, ми якби бунтуємо, що от я сам як Бог. Інша відмовка така: я купив п'ять волів і йду випробовувати їх. Прошу тебе, вибач мене. Що це означає? Це означає, що мені ніколи. От в мене є задачі, які я повинен виконувати, тобто в мене є моя суєта, і мені ніколи за своєї суєти йти до тебе. І дуже часто люди так само кажуть, мені ніколи в церкву ходити, тому що от в мене там різні обставини, там комусь треба йти на роботу, комусь треба їхати в поле, комусь треба йти до корови, чи до свині, чи ще кудись, чи косити траву. В кожного є своя суєта, в кожного є свої такі символічні воли, яким людина присвячує своє життя. Але ж ми розуміємо, що це також неправильно. Адже якби не Бог, у нас би нічого не було, і ми повинні це, про це пам'ятати. І коли настає час, коли треба для Бога виділяти час, треба залишати абсолютно все і виділяти потрібний час нашому владиці. Ну і третє, це про радість, яка також може заважати бути людьми церковними. Я одружився і тому не можу піти. Це означає, що в мене зараз така велика радість, що мені також не до тебе. Але знову-таки ми забуваємося, що якби не Бог, в нас би взагалі ніякої радості б не було. Зараз люди сучасні можуть сказати, я самодостатній, щасливий, навіщо мені йти до церкви? І... Але ця така радість, вона мінлива, вона обманчива, тому що ця радість зараз є, а завтра її вже не буде. І от, читаючи цю притчу, ми собі нагадуємо про те, щоб нам би Аби не звабитись, аби нам не відступити, будучи чи сильно високої думки про себе, що ми от самі владики свого життя, чи щоб не трапилось так, що суєта і турботи віку цього заглушили б в нас би віру, чи не трапилось би так, що якась велика радість, вона затьмарила б собою радість спілкування з нашим Творцем. Ця притча, да, вона дуже важлива. Тому от її, я надіюсь, да, от наші парафіяни читали. Ну і, звичайно, я запрошую вас всіх також приєднуватись до нашої такої практики. В наступних відео я вкратце розтолкую всі інші цитати, які от зараз, які були вже прочитані і які от ми будемо читати в майбутньому.